Так, ну і далі будемо говорити про наслідки ворожої атаки на столицю. Так, через падіння уламків ворожої ракети велика вирва утворилася на одній із доріг Дніпровського району. Там пробито магістральну трубу, частина вулиці підтоплена, можливі проблеми з водою на лівому березі. Також уламками побило запарковані уздовж дороги автомобілі. І наша знімальна група стежить за ситуацією. То вже в наступних ефірах матимемо пряме включення із місця події.
Погнуло раму, багажник, лобаш, праве стекло.
І внаслідок нічної атаки окупантів на столицю одразу в кількох районах спалахнули пожежі через падіння уламків. Палали житлові багатоповерхівки, автомобілі, конструкції. І так само було падіння уламків на територію лікарні і на територію дитячого садочка.
Да, у нас еще там по Полегкому, там пожар, квартира.
І внаслідок нічної атаки у столиці більше трьох десятків приватних будинків залишилися без світла. Вони відрізані від електропостачання. Усе через те, що уламки ворожої ракети пошкодили силовий кабель. Комунальники вже працюють над відновленням мережі. Орієнтовно світло у помешканнях з'явиться вже за лічені години.